Привіт усім! Сьогодні вирушаємо у подорож до В'єтнаму. Знаєте, це країна, що на карті нагадує дракона. І, повірте, вона приховує значно більше, ніж можна собі уявити. От, скажімо, В'єтнам. Які перші асоціації? Ну, зазвичай це всього кілька, але дуже-дуже поширених образів. Так, це, звісно ж, війна і, звичайно, знаменитий суп фо. Але знаєте що? Це лише така собі верхівка айсберга. Давайте копнемо глибше і подивимось, що ж насправді являє собою ця дивовижна країна.
І почнемо ми з чогось такого, що просто перехоплює подих, з неймовірної природи В'єтнаму.
От просто уявіть собі картину. Затока Халонг – це, до речі, одне з нових семи природних чудес світу. І тут понад тисяча шістсот вапнякових островів та острівців. Більшість з них, до речі, абсолютно безлюдні. Ну хіба не магія? А сама назва Халонг, вона ж теж не проста, а міфічна. Легенда говорить, що саме сюди, в ці води, спустився дракон, щоб захистити місцевих жителів. І оцим своїм величезним хвостом він і створив усі ці острови. Це ж, по суті, ідеально показує, наскільки глибоко тут культура переплетена з природою.
Та зачекайте, це ще далеко не все, бо В'єтнам ховає під землею справжній велетенський світ. Це Шондонг, найбільша печера на всій нашій планеті. Так-так.
Щоб хоч якось осягнути її розміри, ну, спробуйте уявити. Вона настільки гігантська, що всередині є своя власна річка, справжнісінькі джунглі і навіть власний мікроклімат. А в її найбільшу залу, уявіть, міг би легко вміститися цілий міський квартал разом із хмарочосами. Це щось просто неймовірне.
Гаразд, від спокійної величної природи давайте різко перенесемося в зовсім іншу реальність, у саме серце В'єтнаму, в шалений, просто божевільний ритм його міст.
Здається, що бачили затори? Та забудьте про все, що бачили. У В'єтнамі зареєстровано понад п'ятдесят п'ять мільйонів мотоциклів та скутерів. Це не просто рух на дорогах, це, знаєте, такий собі організований хаос, справжній вуличний балет.
І тут важливо зрозуміти, мотоцикл у В'єтнамі – це ж не просто транспорт, ні і і, це без перебільшення спосіб життя, частина культури. На них же перевозять абсолютно все, от серйозно. Цілі сім'ї, меблі, холодильники – це просто гімн в'єтнамській винахідливості.
А тепер у мене для вас є маленький сюрприз. Як думаєте, хто другий у світі за експортом кави? Може, Колумбія, Ефіопія? А от і ні, це В'єтнам. Так, В'єтнам, який поступається в цьому лише Бразилії.
І кава тут особлива. В'єтнамці здебільшого вирощують сорт робуста. Він такий, знаєте, міцніший, більш насичений і кофеїну в ньому більше. А їхній фірмовий напій – кава зі згущеним молоком або ж кафе суда – о, це те, що обов'язково треба спробувати.
Добре, після такої енергії давайте трохи сповільнимо темп. Зануримося в історію, в традиції, в те, що, власне, і формує душу В'єтнаму. Пам'ятаєте, ми згадували суп фо на самого початку? Так от, є цікава теорія. Чи відомо було, що сама назва фо, ймовірно, походить від французької страви потуфе, що означає горщик на вогні? От вам і дивовижне переплетіння культур на одній тарілці.
Говорячи про історію, столиця Ханой – це ж одне з найдавніших міст у всьому регіоні. Тільки вдумайтеся, у дві тисячі десятому році місто відсвяткувало свій тисячний день народження, а його перша назва Тханглонг означала «злітаючий дракон». Знову він, цей могутній символ, бачите?
І, звичайно ж, знаменитий конічний капелюх Нунла. Це ще один невід'ємний символ В'єтнаму. Але це ж не просто головний убір. Він і від сонця захистить, і від дощу сховає, а ще його можна використовувати як кошик для продуктів на ринку, чи навіть як миску, щоб зачерпнути води. Справжній універсальний інструмент.
Ну і, звісно, рис. Говорити про В'єтнам і не згадати рис – це просто неможливо. Він настільки вріс у культуру, що в'єтнамською мовою саме слово «їсти» часто можна перекласти як «їсти рис». Тобто для них рис – це не просто їжа, рис – це і є життя. Отже, що ж ми маємо в підсумку? В'єтнам – це країна просто неймовірних контрастів. Тут давні легенди про драконів живуть пліч-опліч із шаленим сучасним ритмом мегаполісів.
Це нація, яка пройшла через надзвичайно складні часи, але не просто вистояла, вона змогла зберегти свою абсолютно унікальну душу, свою яскравість і якусь таку нестримну життєву енергію.
То що ж, усе-таки вражає у В'єтнамі найбільше? Його